Далі у програмі. дев'ятнадцятирічна Олена Вінницька боялася ворога, але не припиняла підривати потяги та мінувати дороги.
Когда произошел взрыв, я тогда подумала: прими наш подарок, Родина моя. В октябре месяце сорок первого года, когда немцы уже близко подошли к Москве, был призыв Центрального комитета В Л К С М. И так я попала в разведотдел Генерального штаба Красной Армии.
Так для неї розпочалася війна. В середині жовтня Олену Вінницьку повезли за Москву і навчали, як тримати зброю, як підривати мости і мінувати дороги. двадцять другого жовтня сорок першого року дівчина пішла на своє перше завдання.
Было ли страшно? Было страшно. Были девочки, нас было двенадцать человек. Нас было восемь ребят и четыре девочки. Всем было по восемнадцать, по девятнадцать лет.
Було не лише страшно, молоді люди не були військовими, їхнє навчання тривало всього тиждень, а доводилося вміти і підкладати вибухівку, і влучно стріляти, і стрибати з парашутом.
Вначале мы проходили линию фронта пешком, а впоследствии нас бросали в тыл самолетом. Мы никогда не прыгали, не знали, как это себя вести с парашютом, но тем не менее мы прыгали.
Олена Вінницька п'ять разів ходила на завдання.
Приходилось взрывать поезда, мосты, делать засады.
Її розвідувально-диверсійна частина два роки працювала в фашистській Німеччині. Там дівчина познайомилася із відомою комсомолкою Зоєю Космодем'янською.
Жили мы с ней в одной комнате. На задание ее я провожала. С этого задания она не вернулась. Как стало нам потом известно, немцы захватили ее, когда она выполняла одно из заданий. Пытали ее, допрашивали, но она не сказала ни одного слова.
Таких, як її подруга, було багато. Краще смерть, ніж зрада батьківщині.
Много моих товарищей погибло, очень много. Из сорока пяти девушек первого набора по призыву Ц К вернулось совсем немного, просто единицы.
Сьогодні, перегортаючи сторінки свого військового щоденника, Олена Петрівна пригадує кожне завдання, кожен шелест вітру на ворожій землі. После разведки с воздуха немцы начали минометный обстрел деревни. Били метко. Не одна изба уже горела. Над нами кружились самолеты.
Часто пригадує відважна бабуся і своє друге завдання, коли підірвала свій перший потяг.
седьмого ноября, в день двадцать четвертой годовщины октября, я подорвала первый поезд свой под откос. И тогда, когда произошел взрыв, я тогда подумала: прими наш подарок, Родина моя.
За цю диверсію отримала медаль за відвагу.
Но особенно мне дорого грамота Ц К В Л К С М комсомольцу-партизану. Таких грамот было всего шесть. Одну из них получила я. Я ее очень берегу.
Перед цією жінкою розривалися снаряди, поряд смерть забирала людське життя, а вона вистояла.
Когда я при-, при-, пришла к своим, то на моем полушубке было семь пулевых дыр, а я осталась жива. Наверное, у меня такое счастье.
Сміливих часто знаходить куля. Сорок другого року її поранили і відправили на батьківщину, але вона продовжувала жити думкою про те, як здолати, як перемогти ворога.
Сейчас, вспоминая все это, я думаю, как мало нас осталось, а ведь было нас так много. И сейчас мне хо-, хочется сказать словами одной из песен. Поклонимся тем годам великим, поклонимся и мертвым, и живым, поклонимся всем миром, всей землей.